Ужгородський замок ожив. Його зали наповнилися сміхом дітей, розмовами дорослих і захопленням усіх відвідувачів. Студенти з цікавістю досліджували експонати, а родини та туристи насолоджувалися атмосферою та краєвидами над містом. За повідомленням краєзнавчого музею, лише за кілька годин День відкритих дверей відвідали понад 2,5 тисячі гостей. Це ще раз підтвердило: музей залишається одним із найвідвідуваніших не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Особливо приємно, що серед гостей музею було багато школярів та студентів, адже краєзнавчий музей – це не лише збережена історія, а й місце, де народжується інтерес до минулого і формується нове покоління дослідників. Історію можна побачити, але ще краще відчути. Ось що кажуть відвідувачі.
Кожний рік щось, розумієте, знаходити. Наприклад, є от там, де є, наскільки знаю, це от старовинні такі обряди, так, є от, наприклад, інструменти. Навіть прошлого року багато чого було дійсно таке нове, що, ну, практично ми от, ну, так просто в інтернеті можна знайти, так? Але коли ти його бачиш, да, а інформацію вже, як кажуть, коротенько, так само біля того інструмента можна, скільки тобі потрібно, стільки можете собі там знайти.
Загалом ми з коледжу, і нам повідомили, що тут буде день відкритих дверей, тому ми вирішили піти, подивитися. Багато дуже нового побачили, тому що коли ми останній раз тут були, то тут, ну, не так багато було всього. А зараз ми відвідали і багато побачили нового і дуже-дуже задоволені. Наприклад, ми були у підземеллі внизу, де були тортури, і побачили великого коня, якого минулий раз нам не вдалося побачити.
Особливо мене вразила от про Карпатську Україну стенди, дуже цікаві, пізнавальні, і дуже мені сподобалося, що є сучасна виставка про війну 24-го року, що не забувають наших воїнів, що Ужгород підтримує.
Я тут вже не в перший раз, вже втретє сюди приходжу, але насправді кожен раз, коли сюди приходжу, тут дуже цікаво і мені, в принципі, все подобається. Зараз ми прийшли сюди із гідом, так скажемо, і він нам розказує про кожну цю частину замку дещо цікаве, тому, в принципі, все нормально, все класно.
Ну, тут треба окремо пройти сам замок, бо тут дуже багато приміщень, тут треба дуже багато залів, цікаво. Я сам корінний ужгородець, але я ще внутрі замку у всіх залах не був.
День відкритих дверей відбувся за підтримки управління туризму та курортів Закарпатської обласної державної адміністрації та Ужгородської міської ради. Завдяки цій акції кожен охочий зміг безкоштовно відкрити для себе багатство культури, природи та історії краю.